На календарі вже середина грудня, снігу немає. Від снігу в мене, наприклад, залежить новорічний настрій, скоро свята, а особливо я знаю, як часто, коли ти ходиш на роботу, ти взагалі втрачаєш лік днів, і на Різдво, на Новий рік ти вже такий весь виснажений, їси те олів'є, або, наприклад, взагалі з останніх сил радієш тому святу, що ти нарешті можеш відпочити. Тож мені прийшла ідея, щоб у цій рутині, гонці робочих дедлайнів не втратити цього відчуття свята, хоч трішечки себе чимось порадувати, створити новорічний боксик, де будуть всі атрибути, що будуть дарувати нам атмосферу, хоч трошечки святковості і цієї зимової казки. Тож, що сюди входить? Перше — це листівочка. Тут ви можете написати побажання собі, це буде дуже класною такою практикою, або плани на рік, або ж побажання тому, кого ви хочете привітати цим боксиком. Далі розпаковочка. Подивимося, що у нас всередині. Перше, що у нас є, це свічечка. Дуже актуальний подарунок, це у нас натуральний бджолиний віск. Пахне дуже класно. Класно створить атмосферу. І якщо не буде світла, то у вас буде світло, щоб це все смакувати. Наступний лот, позиція, це у нас набір для глінтвейну. Тут набір спецій на одну пляшку вина, або ви можете зробити безалкогольний глінтвейн, використовуючи вишневий сік. Я колись робила з компотом, було дуже смачно. Далі, це у нас набір для приготування гарячого шоколаду з маршмеллоу. Я це взагалі дуже люблю. Какао, це шоколад, зефірки — це взагалі мій найулюбленіший напій. Він мені дуже дарує енергію, настрій, позитив. Тож, думаю, вам має сподобатися. Тут на дві порції. Можете поділитися з кимось, можете це все випити самостійно, ніхто вас не буде засуджувати. І два вида печивка. Перший — це ось таке мармурове печивко, воно в міру солодке, з легкою гірчинкою. І American Choco Cookies — це взагалі моя любов цього року. Дуже класне, шоколадне, солодке. Мені дуже подобається його їсти з молоком, трошечки розтопити в мікрохвильовці, щоб шоколад розтопився, і взагалі це нереальна смакота. Сторіночку в інстаграмі, де можна замовити, я вкажу в описі під цим відео. Звертайтеся в Дірект, з радістю вам допоможу.